Ти королева випускного, ти хочеш двіжу і танцювати, а що там буде опісля нього, тобі плювати, тобі плювати. Випускний!
Ти цілий рік забив на все, коли лишалось 2 дні до свята.
Позичив братовий костюм, єдиний галстук забрав у тата.
Ти попрощався із дитинством, як той карасик пірнув на волю. Хоч то все смішно виглядає, але під впливом алкоголю.
А ти король на випускному, ти хочеш двіжу і танцювати, а що там буде опісля нього, тобі плювати, тобі плювати. Випускний!
Ми собі бажаємо щастя, любові,
здоров'я, не тупити, не бути ложком,
сталевих нервів, вічної молодості,
успіху, удачі,
багато подорожей, гарного ректора,
терпіння, злагоди в сім'ї та удачі.
Успіху у всьому.
Цілеспрямованості. Сили волі.
Успіху.
Стремління.
Успішної кар'єри. Цілеспрямованості.
Здоров'я.
Багато грошей.
Радісності. Везіння. Піднятися.
Ніколи не здаватись!
Бажаю нашому класу не спитись і йти тільки вперед.
Королі на випускному, вам треба двіжу і танцювати. А що там буде опісля нього? Вам наплювати, вам наплювати.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Випускний!